І перед нашою загальною молитвою давайте з вами прочитаємо притчу, яку сказав Ісус до народу. Євангеліє від Луки, 8 розділ, з 4 по 15 вірш. Євангеліє від Луки, 8 розділ, з 4 по 15 вірш. Коли зібралось багато народу, і люди приходили до нього з усіх міст, він почав говорити притчею. Вийшов сіяч сіяти зерно своє. І коли він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. Інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А інше впало між тернини, і тернина виросла і заглушила його. А інше впало на добру землю, і, зійшовши, принесло плід стократний. Сказавши це, він вигукнув: хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні ж його запитали його, що б значила ся притча. Він же відповів: вам дано знати таємниці Царства Божого, іншим же в притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що означає притча ця: насіння – це Слово Боже. Те, що впало край дороги, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово в серця їхнього, щоб вони не повірили і не спаслися. Те, що впало на камінь, це ті, що, почувши слово, приймають з радістю, та, не маючи кореня, вірують тільки до часу, а під час спокуси відпадають. Те, що впало між тернини, це ті, що слухають слово, але відходять, заглушені клопотами, багатством та розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають слово і зберігають йому в чистому та доброму серці, і вони приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. Дорогі брати та сестри, притча, яку сказав Ісус про сіяча, землю та плід, це гарна притча, якою ми повинні перевіряти свої серця кожного дня. Подібно до землі, людське серце саме по собі воно мертве і не здатне ні на що добре. Подібно до насіння, Слово Боже має божественну силу давати нам життя. Господь бажає, щоб ми сьогодні подивилися на своє серце і перевірили його. Чисте, добре, яке воно? Чи здатне воно приймати Слово Боже в терпінні і приносити плід? Амінь. Помолимось.